Дітки, доброго ранку, рада всіх вас бачити, рада, що ви всі здорові. Послухайте, в тому восьмому Б там хворі просто з двадцяти чоловік дванадцять були присутні. Ну, ну то просто. Так, я обіцяла вам перевірити ваші зошити, і я їх перевірила. Думала вже віддати вам на наступному тижні ті роботи. Але вчора, слухайте, включила на тих бігудях своє кіно, а там новини, новини, постійно ті новини, боже, скільки можна. Так, зошити є. Так, хто? Аня. Аня, роздай, будь ласка, зошити. Анечка бачила твою маму біля А Т Б, нічого їй не розказувала, нічого їй не казала. Ти виправиш ті всі двойки свої і, і все буде добре. Ти дівчинка хороша, тримай. Так, діти, відкриваємо зошити, пишемо вісімнадцяте листопада, класна робота. Боже, діти, листопад місяць, куди той час біжить, скажіть мені, пожалуйста. Ніби ж вчора вересень був, розумієте, така теплінь, а оце от, ви ж бачили, та, на сьогодні, на завтра вже сніг передають. Цікаво, буде він чи ні. Е, давайте я вам спочатку розкажу нову тему і е, зробимо декілька вправ. <gasps> Боже, діти, забула, у мене ж педрада на третю годину. А за... яка зараз година? Година, скажи, яка? Оце то мені влетить. Так, залишаю вас самих, сидіть тихесенько, я вам зараз на дошці напишу. Оце, розумію, дошка, оце от дошка не в мого дев'ятого Б, там просто таке на тій дошці робиться, що я вам кажу, свинь, не діти, а свинь. Залишаю вам і хоч почую хоч один малесенький, малесенький піск, я вам скажу, на наступний раз ми пишемо контрольну роботу. Так, де мої? Так, це зошити ваші, це моє, все, побігла. Ой, господи. Все, побігла, пока.